Кожну кісту яєчника потрібно оперувати.
Це міф. Бувають функціональні кісти, які вимагають тільки спостереження.
Якщо немає болю, можна не оперувати навіть серйозні утворення.
Це міф, тому що не всі діагнози супроводжуються больовим синдромом. Наприклад, міома може бути безболісна. Їх симптомом можуть бути кровотечі.
Дисплазія шийки матки завжди потребує видалення.
Теж міф, дисплазія шийки матки в 70 навіть відсотків випадків елімінується з організму самостійно, тобто можна спостерігати.
Після гінекологічної операції обов'язково залишаються рубці.
Правда, але після малоінвазивної операції рубчики, вони дуже маленькі.
Після операції більше не можна завагітніти.
Це міф, і навпаки, якщо операція направлена на відновлення прохідності маткових труб, це є показами при неплідді.
Будь-яка лапароскопічна операція – це важка хірургія.
Це міф, але є тонкощі. Лапароскопія – це малоінвазивний метод доступу, а об'єм операції може бути той самий, що і при відкритих операціях. Тобто відновлення для пацієнтки краще, рубців менше, а операція по об'єму та сама.